Всім доброго ранку, всім миру Божого. Псалом вісімдесят перший. Псалом Асафів. Бог на Божім зібранні стоїть, серед богів він судить. Аж доки ви будете несправедливо судити? І доки будете ви підіймати обличчя безбожних? М? Розсудіте нужденного та сироту, оправдайте убогого та бідаря, порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливих. Не пізнали та не зрозуміли, у темряві ходять вони, всі основи землі захитались. Я сказав, був, ви боги, і сини ви Всевишнього всі. Та, однак, вмираєте ви, як людина. Да. І попадаєте, як кожен із вельмож. Устань же, о Боже, та землю суди, бо у владі твоїй всі народи. Амінь. Псалом вісімдесят перший. Чудовий псалом. Всім гарного дня і миру Божого, і Божого захисту всім, і вашій сім'ї.